Так, це буде шістдесят градусів, так?
Е, так.
Кут F.
А, далі,
А тепер з якого трикутника?
далі, роз,
З якого трикутника?
Я почекаю.
е, далі розглянемо трикутник М К Ф.
Да, можна написати, написати розглянемо, а можна коротко з трикутника М К Ф. Теж тут ми не записали, чому, діти, допишіть.
А, кут М.
За теоремою про суму кутів трикутника. Про суму
Ну, так.
кутів трикутника. Так, тепер з трикутника М К Ф ми знаходимо кут той, який ми шукали, М К Ф.
Кут К. Кут К дорівнює сто вісімдесят градусів е, мінус в дужках сорок плюс шістдесят градусів.
Ну, формулу трикутника. Спочатку,
Ну, кут плюс е, кут F.
так, це буде сорок плюс те, що ти знайшла. І скільки це буде?
вісімдесят градусів.
вісімдесят градусів. Від теж за теоремою про суму кутів трикутника.
За теоремою про суму кутів.
За теоремою про суму кутів трикутника. Про суму кутів трикутника. Відповідь.
Е, Кут е, М К Ф дорівнює вісімдесяти градусів.
Розгорнуто писати відповідь. Вас запитували К- М К Ф, ви пишете просто градусну міру. вісімдесят градусів. А, так, що ми далі зробимо? Далі.
Я підійду, мені до Каті.
Добре. А, давайте подивимось на номер сто сорок шість. Це, я б сказала так, така незвичайна задачка. Ось не всі зрозуміли в В-класі цю задачу. І так, номер сто сорок шість. Хоча її ко- е, давали, ну, не так давно на рейтинзі, вважалося, що це
Можете, будь ласка, повернути?
дуже швидко. Давайте. Я поки що прочитаю умову. В трикутнику Д Е Ф відомий лише один кут, це кут Д, і він дорівнює п'ятдесят градусів. Про трикутник е, Д Е Ф нічого більш не відомо, тобто невідомо, що він там ані рівнобедрений, ані якийсь там прямокутник, просто один кут і все. О точка перетину бісектрис кутів Е і Ф. Ну і знайти треба кут Е О Ф. Без креслення цю задачу розв'язати не можна. Тому відразу хотіла сказати, ті діти, які розв'язують задачі без креслення, це або списано, з- ну, я не вірю, що такі задачі можна розв'язати без креслення в голові. От можу визвати до дошки, хто там так робив на контрольних, і спробуйте без креслення розв'язати. Так, у нас є трикутник Д Е Ф, тобто невідомо, що він якийсь та там особливий.
А, і так, О точка перетину бісектрис кутів Е Ф. Тобто у вас є дві бісектриси, вони поділяють кожен з кутів навпіл. І а, це кути Е і Ф. А тут Д. І це в нас п'ятдесят градусів. Перетинаються ці бісектриси в точці О. І вам треба знайти кут Е О Ф. Все, більш нічого нам не відомо. І так, запишемо умову. Дано трикутник Е Д Ф, кут Д дорівнює п'ятдесят градусів, Е М і Ф К тире бісектриси, Е М перетинає Ф К в точці О, підкреслюємо і пишемо знайти кут Е О Ф. І так, розв'язання. Ну,
А ця задача случайно не на уравнение?
ні. Ну, давайте думати. А як ви можете відразу так? Вас же ніхто не буде там на контрольній чи на Ен Ем Те, чи на З Н О говорити. Це задача на рівняння. Давайте будемо міркувати. Коли в нас задача, очевидно, що через рівняння, коли в нас кути порівнюються один з одним? Ні, тут не через рівняння. Я хотіла сказати, що тут в нас е, така ситуація. Дивіться, нам треба знайти кут Е О Ф, він входить в склад трикутника Е О Ф. В цьому трикутнику жодного кута не відомо. Скажіть, будь ласка, а як ми можемо знайти кут в трикутнику? Що для цього треба знати?
А можна запитання?
Так.
А чи можна зробити, е, чи суміжні кути К О М і К Д М?
К О М і К Д М ні, не суміжні, на жаль. Ну, якби за означенням вони не суміжні. Ні, тут інша справа. І так, дивіться, діти, вам треба, щоб знайти кут в трикутнику, бажано знати два інших кута, так? Але в цьому, в цій задачі ми не можемо жодного кута, ну, нам невідомо в цьому трикутнику. Або обидва кута Е Ф треба знати, або треба знати Суму цих двох кутів, так? Суму цих двох кутів. Так ось, діти, дивіться. Насправді це не складено. Просто треба зрозуміти таку реч. Якщо я знаю один кут в трикутнику, я не можу... Ну, і важливо, що тут бісектриси. Давайте якось так, тут такими хвилястими рисочками, а тут трьома, так? А, якщо я знаю один кут в трикутнику, то я можу знайти суму двох інших, так? Тобто я зможу знайти суму кутів Д Е Ф і Д Ф Е, ось цих двох. Як знайти? Від ста вісімдесяти відняти п'ятдесят. Але крім суми я нічого не можу їх конкретно знайти, бо вони один з одним ніяк не порівнюються. Що нам дає той факт, що це бісектриси? Вони поділяють кожен з цих кутів навпіл. Тому я зможу знайти суму половинок цих кутів. А це буде сума кутів О Е Ф і О Ф Е. Ось сума половинок цих кутів, це буде половина ось тієї суми. А якщо я буду знати суму цих кутів, то третій кут в трикутнику я знайду так, я від ста вісімдесяти відніму цю суму. Тобто це така задачка непростенька. Була колись у нас на річній контрольній, давали нам таку адміністративну контрольну, і складники вважали, що вона простенька. Але я так не вважаю. І так, з чого почнемо? З трикутника Е Д Ф за теоремою про суму кутів трикутника ми знайдемо не самі кути Е Ф, а їх суму. За теоремою про суму кутів трикутника кут Д Е Ф плюс кут Д Ф Е. Це буде сто вісімдесят градусів відняти кут Д. І це буде сто вісімдесят відняти п'ятдесят, і це буде сто тридцять градусів. Добре, знаємо ми цю суму цих кутів. А тепер ми напишемо, що так як Е М і Ф К бісектриси, то ми можемо знайти ось суму половинок кут О Е Ф плюс кут О Ф Е. Це половина від цієї суми від ста тридцяти, і це буде шістдесят п'ять градусів. А тепер, коли я знаю суму двох кутів трикутнику, самі то кути я не знаю, я знаю лише суму, то я можу знайти і третій кут. Тобто я пишу, що з трикутника Е О Ф Двокрапка. Кут Е О Ф – це сто вісімдесят градусів відняти суму кутів О Е Ф плюс О Ф Е. І це буде сто вісімдесят відняти шістдесят п'ять, і це буде сто п'ятнадцять градусів. Ось ми і знайшли цей кут. Тобто тут е, спочатку здавалося, що ми не можемо розв'язати цю задачу, бо в нас недостатньо знань, але все ж таки ми змогли. Чи є запитання? Давайте, може, ще раз повторю. Діти, діти, немає запитань?
А можете еще раз объяснить, э, как второй кут мы нашли?
Как, який другий? Той, що запитував, дивіться, діти, ще раз повторю. У вас був трикутник Д Е Ф, в якому було відомо лише один кут. В ньому провели бісектриси двох інших кутів, так? Бісектриси двох інших кутів, і вам треба знайти кут між цими бісектрисами. Складність задачі була в тому, що, знаючи цей кут, я не можу знайти ані кут Е, ані кут Ф цілком. Але я можу знайти суму кутів Д І Ф, великого трикутника Д Е Ф. Ця сума – це буде сто тридцять градусів. Думаю, що це зрозуміло чому. І так як Е М і Ф К – це бісектриси, то я можу знайти суму ось цих кутів, які я зараз так заштрихувала, бачите? Ось цих двох. Сума цих кутів – це половинка від ста тридцяти, бо бісектриси поділяють навпіл кут. Зрозуміло, так? І тому, якщо сума цих двох кутів – це шістдесят п'ять, то як знайти третій кут в трикутнику? Від суми відняти цей Е О Ф. Ось і все. Зрозуміло так, діти?
Так.
Добре.
Так.
Так, діти, вибачте, в мене тут на роботі деякі такі справи з'явилися. Що ви пишете? Д З, сходинки. Другий варіант – лише дві задачі. Робите це на четвер. Це номер. Ну, ні, давайте на повторення ще. сто сорок п'ять, сто сорок шість, І сто сорок два. Ці три задачки, сходинки я сфотографую. І...
А, скажіть, е, будь ласка, а ви можете скинути зараз відеоурок по алгебрі? У мене дуже високий інтернет, і я хочу.
Так? Да, да, скину, скину, скину.
А яка в мене оцінка?
Добре.
Віка, молодець, десять. Все гаразд. Так, ну до зустрічі.
До побачення.
До побачення.